Добрий день. Сьогоднішня наша зустріч присвячена змінам в постанові 1165 про затвердження порядків з питань зупинення ПРНК в ЄРПН. Наприкінці 2022 року було внесено ряд змін до постанови КМУ від 11 грудня 2019 року номер 1165. Це постанова від 12 жовтня 2022 року за номером 1154 та від 23 грудня 2022 року за номером 1428, яка вступила в дію з 11 січня 2023 року. Зміни, внесені постановою КМУ за номером 1154, що відбулися в жовтні минулого року, стосувалися переважно посилення рівня перевірки такого показника, як відповідність придбаної та реалізованої продукції. А зміни, внесені КМУ за номером 1428, були спрямовані на зменшення рівня зупинки податкових накладних та розрахунків коригування, впорядкування форм рішень комісій та уніфікації податкової інформації, яка є підставою для включення платника до переліку ризикових. Відповідно до останніх змін, розширені ознаки безумовної реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування. Зокрема, вже не будуть зупинятися податкові накладні, обсяг постачання у яких не перевищує 5 тисяч гривень, та розрахунки коригування, в яких абсолютне значення суми коригування на зменшення або збільшення суми компенсації не перевищує 5 тисяч гривень. Водночас обсяг операцій у поточному місяці за такими ПРНК не повинен перевищувати 500 тисяч гривень, і платник не перебуває у переліку ризикових платників податків, та одночасно керівник такого платника є посадовою особою не більш як у трьох платників податку. Також уточнено умови двох показників, за якими визначається позитивна податкова історія платника податку на додану вартість, а саме пункт перший, у якому збільшено показник рівня обсягу постачання у поточному місяці з 500 тисяч гривень до 1 мільйона гривень, та показник постачання з одним отримувачем збільшено з 50 тисяч гривень до 100 тисяч гривень. Також змінено пункт 4. Його доповнили платниками спрощеної системи оподаткування четвертої групи, у яких має бути сплачені податкові зобов'язання з єдиного податку в повному обсязі та у строки, передбачені законодавством. Змін також зазнали два показники критеріїв ризиковості здійснення операцій. Це пункт 5, у якому вже передбачена умовна націнка у 1,5 рази при реєстрації розрахунків коригування на зменшення суми податкових зобов'язань. У даному випадку також перевіряються обсяги придбаного та реалізованого товару на умовному складі.
Також змінено пункт 6, у якому збільшено термін для реєстрації в ЄРПН розрахунків коригування, виписаних на зменшення податкових зобов'язань на неплатника ПДВ з 14 календарних днів до 30. Як бачимо, зазнали змін усі критерії автоматичної перевірки системи моніторингу у сторону пом'якшення умов зупинення податкових накладних і розрахунків коригування. Варто зазначити, що постановою КМУ за номером 1428 передбачено запровадження разової автоматичної реєстрації податкових накладних і розрахунків коригування, що були зупинені у період з 14 жовтня минулого року до 10 січня поточного року включно, за умови наявності у платника діючої таблиці платника податків. Як ми бачимо, усі ці заходи направлені на зменшення випадків зупинення податкових накладних і розрахунків коригування. З'явився уніфікований довідник кодів податкової інформації, яка є підставою для прийняття рішення про відповідність платника податку критеріям ризиковості. З цим довідником можна ознайомитись на офіційному вебсайті ДПС. В довіднику вже є 18 кодів, чітко визначених критеріїв, за якими платник може потрапити до переліку ризикових. З урахуванням довідника кодів податкової інформації змінила свій вигляд і форма рішення про відповідність платника податку критеріям ризиковості. Це додаток 4, в якому вже можливо побачити і період здійснення господарської операції, що має ознаки ризику, тип операції придбання або постачання, код згідно УКТЗ або ДКПП та податковий номер контрагента платника податку, задіяного в ризиковій операції. Це не лише конкретизує умови, за яким платника було включено до переліку ризикових, а також надає можливість автоматичного виключення системи СМКОР платників з переліку ризикових. Тобто, у разі виключення суб'єкта господарювання з переліку платників на підставі рішення комісії або рішення суду, автоматично виключаються з переліку ризикових його контрагенти, враховуючи визначені у постанові умови. І наостанок, зверну увагу на зміну форми рішення про врахування або неврахування таблиці даних платника податку. Це додатки 6 та 7. У рішенні про неврахування таблиці даних платника податку тепер зазначається детальна інформація, що стала підставою для неврахування таблиці даних платника податку. Тепер можна побачити тип операції, придбання або постачання, період здійснення такої операції, код згідно УКТЗ або ДКПП, податковий номер платника податку, задіяного в ризиковій операції, а при наявності – дата включення такого СГ до переліку платників, які відповідають критеріям ризиковості. В разі, коли у вас виникають питання щодо реєстрації призупинення податкових накладних або прийняття таблиць даних, або виключення з переліку ризикових платників, ви можете отримати консультацію за номером 33 91 97. Також для вашої зручності щоденно у робочий час працюють телефони гарячої лінії.